Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на аксесуар, який є не просто чохлом, а справжнім витвором мистецтва, що поєднує передові технології та унікальний дизайн. Це Pitaka Tactile Woven Case, на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Головна особливість чохла – це унікальна технологія Fusion Weaving. Pitaka навчилися вплітати яскраві кольорові візерунки безпосередньо в структуру арамідного волокна. Завдяки цьому кожен чохол, як, наприклад, у кольорі Sunset, має неповторний малюнок та текстуру, перетворюючи ваш смартфон на стильний та індивідуальний аксесуар. Це дозволяє чохлу бути ультратонким і невагомим, надійно захищаючи корпус від подряпин та потертостей, але зовсім не додаючи йому об'єму. Незважаючи на свою витонченість, чохол повністю підтримує сучасні технології. У його конструкцію інтегроване магнітне кільце, що забезпечує повну сумісність з екосистемою MagSafe та іншими магнітними аксесуарами від Pitaka. Ви зможете легко користуватися бездротовими зарядками, тримачами та гаманцями. Для збереження автентичних відчуттів від користування смартфоном, чохол оснащений високоточними лазерними вирізами. Вони забезпечують вільний доступ не лише до портів, мікрофонів та динаміків, але й до самих кнопок, зберігаючи їхній оригінальний хід та тактильний відгук. Про захист камер також подбали. Навколо модулів об'єктивів розташований акуратний металевий захист, який не лише захищає лінзи від подряпин, але й слугує елегантним акцентом у дизайні. А по периметру дисплея маємо невеличкі виступи. Замовляйте Pitaka Tactile Woven Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.